Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо протиударний годинник від Casio G-SHOCK. Модель із серії GBD-100. Годинники створені для людей, що ведуть активний спосіб життя, тому нафаршировані купою корисних функцій для спортсменів, в яких спробуємо розібратися. На головному дисплеї великими цифрами відображається час. Зверху дата, в нижньому лівому кутку день тижня. Таке відображення можна змінити верхньою лівою кнопкою на екран з інформацією про ваші кроки. Є загальна кількість кроків за день зверху, а також тижнева статистика. Після наступного натискання змінюємо на відображення у кілометрах та місячною статистикою. Наступний циферблат показує місцевий час і час другого часового поясу. Переходимо в меню лівою нижньою кнопкою. Першим нас зустрічає помічник ваших тренувань. В цьому режимі можна налаштувати кількість підходів та час на їх виконання. Далі є звичайний секундомір. Запускаємо кнопкою Run. Зупиняємо так само. Скидаємо значення правою нижньою кнопкою. Далі в меню Аналіз тренувань. У годиннику зберігається детальна інформація з ваших тренувань. Можна зберігати до 100 записів. Є функція персонального тренеру, що буде планувати ваші тренування. З допомогою Bluetooth годинник можна під'єднати до смартфону. Усі ваші повідомлення можуть дублюватися на зап'ястя звуковим або вібросигналом. У той же час на дисплеї висвічується ім'я відправника. Після з'єднання з телефоном ви зможете налаштувати все в телефоні. Також, якщо годинник вже підключено до смартфону, то час встановлюється автоматично. Ще є корисна функція пошуку телефону. Подивимося на LED-підсвітку. В годиннику стоїть модуль 3681. Працює від батарейки, якої вистачить до 2 років роботи. Якщо годинник не сконектили з телефоном, точність ходу складатиме плюс-мінус 15 секунд на місяць. Циферблат захищає міцне мінеральне скло. Корпус полімерний. Габарити 58,2 на 49,3 на 17 мм, а вага приблизно 69 грам. Комплектується полімерним ремінцем. Задня кришка сталева, на ній вказані характеристики. Ось так годинник виглядає на зап'ясті 16 см.
Ціна 217 доларів США. Посилання залишаю в описі до відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал і до нових зустрічей!